Всіх вітаю на своєму каналі Знахарка Олена. Чи закінчиться війна до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? На перше півріччя дивлюся і на друге півріччя, що буде відбуватися в нашій країні. Дуже активно будуть дії наших е, З С У, дуже активні дії перше півріччя, друге півріччя показує, що не дуже швидко, так би як хотілося, але ще і в другому півріччі показує, що не закінчиться. На жаль, перше півріччя, що буде відбуватися, якісь дуже сильні зміни, дуже сильні і дуже швидкі зміни для нашої країни, вони будуть дуже гарні. Можливо, буде, як кажуть, відвоювання наших земель. Друге півріччя. Що тут показують карти? Багато людей буде в полоні, багато наших воїнів, на жаль, показує якийсь застой, застой у ситуації, але все-таки до кінця року для нашої країни будуть дуже гарні новини, дуже гарні новини. Скоріше всього, що все-таки зміна, оця швидка зміна, яка буде у першому півріччі, буде для нашої країни переломною. І до кінця року не показують вищі сили, що до кінця року буде закінчення війни, але під кінець року гарні новини будуть. Чекаємо, що буде далі. Бережіть себе, підписуйтесь на мій канал, Ваша Олена.